Стенозуюче атеросклеротичне ураження сонних артерій – одне з найпоширеніших захворювань серцево-судинної системи. Надійний спосіб відновити здоров'я пацієнта та захистити його від можливих ускладнень – каротидна ендартеректомія – операція з видалення бляшок з сонних артерій. Сьогодні таку операцію провели у лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька.
Сьогоднішній пацієнт – це пацієнт з облітеруючим атеросклерозом, у котрого є облітеруюче захворювання судин шиї та головного мозку. Це захворювання, яке приводить до таких ускладнень, як порушення мозкового кровообігу та ішемічні інсульти. Ці оперативні втручання виконуються, щоб в майбутньому була профілактика ішемічного інсульту, щоб у людини не було ішемічного інсульту. Таке оперативне втручання, на жаль, дуже часта практика повсемісно, тому що в останні роки кількість ішемічних інсультів та транзиторних ішемічних атак збільшується в рази.
Метою хірургічного втручання з видалення бляшок є відновлення нормального кровопостачання мозку. Сонна артерія постачає насичену киснем кров у головний мозок. Отже, порушення її роботи призводить до кисневого голодування, порушення когнітивних функцій мозку, інсульту та ішемії.
Для оперативних втручань на сонних артеріях використовується завжди стандартний набір інструментарію, але є винятки, коли у хворого розорваний вілізів круг, ми використовуємо внутрішній шунт для постачання крові, тобто коли ми відсікаємо артерію, щоб видалити бляшку, припиняється кровоток на декілька хвилин, там п'ять-десять. От. У людей, у яких розірване вілізіве коло, використовується внутрішньопросвітний шунт. Все в нас є.
У лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька операцію проводять судинні хірурги Віталій Пічка та Антон Матасов. Спеціалісти застосовують сучасні техніки, що дозволяє досягти максимального результату.
Операція пройшла успішно, хворому виконана каротидна ендартеректомія версійна, убрана бляшка з лівої внутрішньої сонної артерії. Це ті захворювання, які мають хронічний характер і які являються причиною в дальнішому інсульту хворих. Наразі операція пройшла стабільно, пацієнт знаходиться в ранньому післяопераційному періоді, буде переведений до відділення реанімації.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.